Ніна завжди вірила в дружбу і бачила в людях тільки найкраще. Можливо, тому що з дитинства її оточували чуйні і люблячі батьки, вірні подруги і добрі сусіди. Проте життя іноді повертається до нас своїм жорстоким боком і б'є у найболючіші та незахищені місця. Закінчивши університет і влаштувавшись на роботу секретарем-референтом у приватну фірму, Ніна познайомилась з Назаром, який через рік запропонував їй руку і серце. На той час дівчина уже жила у власному помешканні, яке дісталося їй після смерті бабусі, тому якихось матеріальних потреб не виникало. Спочатку все було чудово. Молоде подружжя вільний час проводило разом, радіючи гармонійності стосунків. Назар був завзятим рибалкою, тож майже всі вихідні вони проводили на природі. Коли погода видавалася несприятливою, Назар і Ніна відвідували театри, концерти, виставки. Перші два роки подружнього життя вони згадували з ностальгією і світлим сумом. Тим, що наразі не було дітей, надто не переймались, адже молоді ще встигнуть. Якось, повертаючись з роботи, Ніна побачила біля свого будинку вантажівку та кількох чоловіків, які заносили у під'їзд великі пакунки і меблі. Жінка зрозуміла, що це хтось вселяється. Тоді не надала цьому значення. Через кілька днів, коли вони з Назаром вечеряли, у двері подзвонили. «Я відчиню», – сказав Назар і підвівся з-за столу. Замить він з'явився на порозі кухні з молодою симпатичною жінкою у строкатому шовковому халаті. «Ніно, познайомся, це наша сусідка», – мовив чоловік, пропускаючи гостю в кухню. «Добрий вечір», – низьким голосом привіталася сусідка. «Вибачте за вторгнення, але мені більше немає до кого звернутися. Я купила квартиру, що поряд із вашою, і намагаюся облаштувати її. Проте самій це робити важко. Хочу попросити вашого чоловіка, аби він допоміг мені пересунути шафу. Гадаю, він не відмовить новій сусідці», – сказала Ніна. «До слова, як вас звати?» «Вибачте, я не назвалась. Мене звуть Ангеліна. Можна просто Ліна». «Дуже приємно, я Ніна». Жінка відчула легку тривогу в серці, але спробувала її вгамувати. «Якщо вам буде потрібна жіноча допомога, я теж радо погоджуся стати у пригоді. Дякую, неодмінно звернуся до вас». І нова знайома з Назаром пішли пересувати шафу.
Відтоді Ліна мало не щовечора забігала до гостинних сусідів. То цвях треба забити у стіну, то лампочку вкрутити, або просто попити чаю і потеревенити. Тривога, яка закралась у Нінине серце під час першої зустрічі з цією жінкою, потроху вляглася. Нічого начебто не змінилося з її появою, лише вечори з чоловіком перестали бути родинними і затишними, а стосунки стали менш довірливими і щирими. Та й цьому Ніна не надавала значення, а дарма. Це були перші дзвіночки, які сповіщали про початок кінця її сімейного щастя. Одного вечора, коли вони втрьох пили чай, пролунав телефонний дзвінок. Ніна попросила пробачення і вийшла в кімнату, аби взяти слухавку. Телефонував її батько, який повідомив, що мама у важкому стані в лікарні, просив, аби донька приїхала. Оскільки батьки вже кілька років жили в іншому місті, то Ніна була змушена щонайменше на тиждень залишити чоловіка самого. Він поїхати не міг, не відпускали з роботи. Наступного вечора, коли Ніна саме їхала потягом до Луцька, пролунав уже традиційний дзвінок у двері. Назар навіть не сумнівався, що це Ангеліна. Сьогодні вона була якась особлива, замість шовкового халата напівпрозора сукня, замість легкого макіяжу вишуканий вечірній грим. Серце чоловіка почало битися швидше, ніби щось передчуваючи. Спочатку все було як завжди – чай, невимушена розмова, та от Ліна почала розпитувати про Ніну, про їхні стосунки, про те, чому в них немає дітей. Замість того, щоб припинити цей принизливий допит із самого початку, Назар почав покірно відповідати на її запитання, час від часу ніби виправдовуючись. Нарешті прозвучало найпринизливіше запитання. «І ти ніколи не зраджував свою дружину?» «Ні, звичайно. А навіщо?» «Дивно. Нині подружні зради – річ буденна. Кожен чоловік хоче відчути якусь новизну». «Я не бачу в цьому потреби», – пробурмотів Назар і зайорзав на кріслі. «Справді?» Ангеліна підвелась зі свого місця, підійшла до чоловіка, обняла за шию і сіла йому на коліна. «Але ж про це ніхто не знатиме, любий», – прошепотіла вона, легенько покусуючи його за вухо. Тіло Назара пройняв трепет. Однією півкулею свого затуманеного мозку він розумів, що чинить підло і нечесно щодо дружини, а іншою так хотів вкусити цей заборонений плід. І таки вкусив. Ніна повернулась змарніла і схудла.
Два тижні вона не відходила від ліжка мами, але все було марно, смертельна хвороба виявилась сильнішою. Згорьована жінка не відразу помітила зміни, які відбувались з її чоловіком. А він, як міг, уникав спілкування, не дивився в очі, на запитання відповідав плутано і незрозуміло. Вони спали в різних кімнатах. Спочатку Ніна була вдячна чоловікові за делікатність. Гадала, він дає їй час, аби оговтатись після смерті мами і набратися сил. Та коли нарешті відчула потребу в його міцних обіймах, то була гірко розчарована. Назар відвів її руки і сказав: «Вибач, Люба, я дуже втомився сьогодні», і пішов у свою кімнату. Тієї ночі Ніна проплакала майже до ранку, намагаючись знайти пояснення дивній поведінці благовірного. Так минуло кілька тижнів. Вечірні посиденьки із сусідкою ставали дедалі рідшими. Ніна помітила, що Ангеліна намагається уникати спілкування з нею. Чоловік почав допізна затримуватись на роботі. Спочатку він телефонував і попереджував про те, що прийде пізніше, а згодом і це перестав робити. А ще через якийсь час узагалі дозволяв собі не ночувати удома. Ніна намагалась поговорити з ним, з'ясувати, що сталося, що змінилось в їхніх стосунках і почуттях. Але Назар або відмовчувався, або посилався на втому і замикався у своїй кімнаті. І Ніна припинила усілякі спроби налагодити стосунки, змирилася і вирішила нічого не міняти. За особистими переживаннями, хатніми клопотами і проблемами у стосунках із чоловіком Ніна не відразу помітила очевидні зміни в її організмі. Після двотижневого перебування у Луцьку вона схудла, потім почала набирати вагу. Вранці її мучила нудота, жінка реагувала на неприємні запахи, стала дратівливою і вразливою. Коли розповіла про свій стан давній подрузі, та вигукнула: «Люба моя, та в тебе всі симптоми вагітності». Ніна не повірила, але вирішила піти до лікаря, який підтвердив, що через сім місяців вона стане мамою. Спочатку Ніна не знала, радіти їй чи сумувати. З одного боку, вже давно мріяла про дитину, а з іншого, так усе складно і невизначено в її стосунках із чоловіком, тепер він просто зобов'язаний буде зважати на мене і мої бажання. Нарешті вирішила Ніна і пішла додому, аби повідомити Назарові щасливу звістку.
Як не дивно, чоловік був вдома і навіть у піднесеному настрої. Після традиційних привітальних фраз подружжя сіло вечеряти. «Любий, я маю тобі дещо сказати», – почала Ніна. Назар перестав жувати і підвів очі на дружину. «Що?» «Я вагітна, Назарчику, у нас буде дитина». Чоловік поперхнувся, закашлявся і вибіг з кухні. Замить повернувся і запитав: «Ти впевнена?» «Звичайно, сьогодні була в лікаря. Я на третьому місяці». «Це чудово!» – нарешті видихнув Назар і чомусь почав сміятися. Це було схоже на істерику, але Ніна вирішила, що він надто гостро сприйняв цю новину, що чоловік радий і дуже схвильований. Назар справді був схвильований, але чи радий – навряд. Річ у тім, що сьогодні вранці, коли він збирався на роботу, ночував у Ліни, вже чув ці слова «Я вагітна». Але вимовила їх його коханка. Чоловік розумів, що опинився у безглуздому становищі. Від нього вагітні відразу дві жінки. І що найцікавіше, очевидно, в них майже однаковий термін. Вранці Назар сказав Ангеліні, що не має наміру розлучатися з дружиною, бо кохає її. На що Ліна відповіла: «Вас ніщо не пов'язує, ви не маєте дітей, і розлучать вас без зволікань». Але я не хочу розлучатися. Доведеться. З важким серцем він пішов на роботу, але впродовж дня його туга розвіялась, і, відсвяткувавши в обідню перерву день народження колеги, надвечір Назар почувався майже щасливим. Коли перша хвиля істерії минула, чоловік почав міркувати, як тепер вийти із цієї ситуації. Розповісти дружині про стосунки з Ангеліною – це поставити хрест на їхньому шлюбі. Сказати коханці, що повертається до Ніни, наслідки можуть бути непередбачувані. Він опинився між молотом і кувадлом. Зрештою, зрозумів, що сам винен у всьому. Мовчатиму, вирішив він, хай буде, що має бути. Через кілька днів, коли Ніна поверталася з роботи, на сходовому майданчику її перестріла сусідка, квартира якої була навпроти їхнього помешкання. Привітавшись, жінка промовила: «Ніночко, вибачте, що затримую вас, але мушу вам дещо сказати». «Що?» «Як ваші справи?» Віра Іванівна почала здаля. «Начебто все гаразд. Чому ви питаєте?» «Невже ви нічого не помічаєте?» «Ви про що, пані Віро? Що я маю помічати?»
Не знаю, як вам про це сказати. Словом, я частенько бачу, як ваш чоловік виходить із квартири цієї новенької сусідки, Ангеліни, здається. Так, я знаю, він інколи допомагає їй цвяхи забити чи телевізор полагодити. І вранці теж? Що вранці? Я вже декілька разів бачила, як він виходить від неї вранці. Не думаю, що о такій порі лагодять телевізор. Ніні потемніло в очах. Так от де він пропадає ночами. Зовсім поряд, за стіною. Але вона опанувала себе, усміхнулась і відповіла. Віро Іванівно, клопочіться своїми справами і не підглядайте за сусідами. Телевізор можна лагодити будь-коли. До побачення. Ледь переступивши поріг своєї квартири, жінка притулилася спиною до дверей і безсило сповзла вниз. Проридавши з півгодини, підвелась, пішла в кімнату чоловіка, дістала його велику валізу і почала пакувати речі. За цим заняттям її застав Назар. «Що ти робиш?» – почула його стривожений голос. «А ти не бачиш? Пакую твої речі». «Навіщо?» «Хочу полегшити твою долю». Не зрозумів. «Іди до неї. Повір, істерик не буде. Я не хочу бути посміховиськом. Напевно, вже всі сусіди знають, у кого ти проводиш ночі. Тобі ця стара карга, що живе навпроти, щось розказала. Бачиш, отже це правда. Ти зрадив мене. Та не зрадив. Я не кохаю її. Я кохав і кохаю тільки тебе. Годі. Коли кохають, не зраджують. Я завтра подаю на розлучення. А як же наша дитина? Тепер ти згадав про дитину? Дитині не потрібний такий батько. Я виховаю її сама. Не роби дурниць. Твоя гордість тут недоречна. Не в гордості річ, Назаре. І припинімо цю безглузду розмову. Іди, я не тримаю тебе. Поставила перед ним наповнену речами валізу. Назар пішов, але не до Ангеліни. Спочатку він жив у батьків, а потім винайняв квартиру в іншому районі міста. Ніна народила хлопчика. Ангеліна ж і не була вагітна. Збрехавши, вона вирішила таким чином розлучити Назара з дружиною. Відтак Назар втратив і дружину, і коханку. Щоправда, Ніна на розлучення не подала, вирішивши, що ще встигне. Тепер вона була начебто й заміжня, але синочка виховувала без батька.
А Назар здаля спостерігав за тим, як росте його син, і мучився докорами сумління. Щовечора він приходив під двір будинку, де минули його найщасливіші роки. Із-за рогу дивився, як на дитячому майданчику бавиться Данилко. Його мама сиділа поруч на лавці і читала. Це споглядання тривало доволі довго. Нарешті Назар відважився і підійшов до дружини. «Привіт, Ніно», – тихо промовив він. Жінка здригнулась, і книжка впала на землю. Він підняв. «Дружина французького лейтенанта», – прочитав на обкладинці. «Вибач, що налякав. Я хотів попросити вибачення і познайомитись з сином. Ти гадаєш, що заслуговуєш на пробачення і на те, щоб називатися батьком? Не заслуговую, але дуже сподіваюся на твою великодушність». Вони мовчали і дивилися одне одному в очі. Ніна прочитала в колись коханих очах безмежне кохання і каяття, а він – вагання і розгубленість. «Ніно, вислухай мене», – нарешті порушив мовчанку Назар. «Я дуже завинив перед тобою і сином, але я вже спокутував свою помилку. Дай мені ще один шанс. Обіцяю, ти більше ніколи не матимеш підстав сумніватися у моїй вірності». Жінка мовчала. До них підійшов трирічний Данилко, узяв обох за руки і сказав: «Мамо, чому ти плачеш? Це мій тато. Ти плачеш, бо тато повернувся». Назар підхопив сина на руки, міцно притиснув до грудей і крізь сльози промовив: «Ти не маєш права позбавляти дитину батька, а мене сина. Хоч би що не було між нами, хлопчик в цьому не винен. Він потребує повноцінної родини». «Можливо, твоя правда», – відповіла Ніна, – «але мені потрібен час. Я не можу ухвалити важливе рішення за мить. Я більше трьох років жила без тебе і навчилася давати собі раду. Можливо, пробачу тобі, однак ти не повинен на мене тиснути. А тепер іди. Я хочу побути сама і подумати». Жінка забрала сина і пішла з ним до під'їзду. А Назар стояв і не помічав, як по його щоках течуть сльози. Він не знав, що вирішить Ніна, але щиро вірив, що ще не раз візьме на руки сина, що їздитиме з ним на риболовлю, що вчитиме його читати й писати, а найважливіше, він має виховати Данилка справжнім чоловіком, нездатним на зраду.
Він мусить уберегти його від тих помилок, які накоїв сам, аби з часом його син не страждав так само, як нині страждає він.